І любити тебе буду вічно, і страждати від цього, на жаль. Звик до того, що іншим незвично, жага волі змінила печаль. Точно знаю, за що стою я, хто мої побратими й хто ні. Я її підійму й відбудую, бо я син своєї землі. Злуне місце на жовтому полі і в зелених лісах, і гаях я здобуду нащадкам кращої долі, увесь світ підійматиме наш вільний стяг. Наші діти пізнали ціну свободи. Побратими не знають, що таке втома. Я стою, щоби нам не було переводу. І стоятиму вільно завжди, бо я вдома.